На ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження списку присяжних Тернопільського міськрайонного суду. Відповідно до статті п'ятдесят восьмої значком один Закону України про судоустрій і статус суддів, Тернопільський міськрайонний суд звернувся до міської ради з проханням затвердити список присяжних. Буквально декілька слів, щоб орієнтували, що таке присяжні і чому, власне, зараз міськрайонний суд просить, щоб міська рада затвердила цей список. тридцять перша стаття Кримінального процесуального кодексу, який був прийнятий в квітні цього року, передбачає, що сьогодні кримінальні справи, де е, за вчинення злочину передбачено покарання у вигляді позбавлення волі, е, може розглядатися справа судом за участю присяжних. Але це не ті, які ми звикли бачити в американських фільмах дев'ять чи дванадцять чоловік. Так? Це три присяжні засідателі, які разом з двома професійними суддями будуть вирішувати підсуднього.
Голосування як відбувається?
Голосування відбувається шляхом прийняття рішення. Так? В нарадчій кімнаті приймається рішення е, більшістю голосів. Якщо хтось із суддів має право, вірніше, має окрему думку, він викладає письмово. Тут загальна практика прийняття рішень е, колегіальним органом. Е, наразі, е, як свідчить практика, в рік в місті Тернополі це одна-дві справи. Ми пропонуємо список присяжних, оскільки просили тридцять чоловік, тридцять чоловік ми пропонуємо для затвердження.
Шановні колеги, чи буде запитання, чи можна ставити на голосування? Ставте на голосування проект рішення.
Засідателі
сорок за, дякую, прийнято.